На початку березня в Україні стартує чергова сьома хвиля мобілізації. Цьогоріч для військовослужбовців, що несуть службу у зоні АТО, збільшили оплату праці. Отже, рядовий солдат буде отримувати понад 11 тисяч гривень, а вищий за званням – до 20 тисяч гривень. Тож запитаємо у черкасців, чи вважають вони необхідною проведення сьомої хвилі мобілізації та чи пішли б до лав Збройних сил України заради грошей.
Ми ж не можемо, ми ж не Генеральний штаб України, да? Ми ж не знаємо.
Якби ви були військовозобов'язаним, так, чи пішли б ви воювати?
Так і да.
Да.
За гроші чи за покликом серця?
За гроші. Я ж воював, скажімо, там десь в Афганістані.
А ваша думка?
Ну, я не знаю. Пішов би воювати, навірно.
А якби вам платили більше, ніж 10 тисяч гривень, ви б пішли на схід?
Ну, так як по годах, я не знаю. Та б чоб не пішов, пішов би.
То наразі є можливість.
Да.
Скористаєтесь?
<laughs> Даже не знаю.
Треба подумати.
А це ж може бути дорілка картонна чи ні?
З якого боку глянути, так?
Що?
З якого боку глянути, кажу.
Так отож, смотря ж откуда дивитися. Ну, якщо чесно, до правительства ж немає ніякої такої, щоб конкретної. Не то що. Та нічого немає. Кругом же ж дурять народ, дурять.
Як думаєте, воюють швидше за гроші, за якісь привілегії, чи все ж таки?
Не всі. Не всі.
Ні?
Ну, я думаю, що 50 на 50. Ну, мені так кажеться. Ну, наскільки є і знайомі хлопці, які там воюють. І, ну, я вважаю, що 50 на 50. Надо бути чесним. Лучше бути чесним і сказати, чим видумувати те, що. І все.
Я думаю, що да. Тому що ті хлопці вже втомилися. Їх треба трошки поміняти, нехай вони віддихнуть.
Як ви гадаєте, чи треба завершити, можливо, боротьбу на сході, чи все ж таки продовжувати воювати?
Треба вже поставити точку над «і». Вже треба що зробити, щоб було ясно, щоб вже цієї війни не було. І там люди страдають, і наші хлопці страдають. Так що треба вже до якогось завершення дойти.
Я думаю, що не потрібно аж ніяк. Тому що це лише витрати на користь комусь, а саме нашому уряду, які і так, ну, ви розумієте, що вони тягнуть все для себе, роблять найкраще не для когось, тобто не для нас, для українців, а для себе. Тому я не думаю, що за чужі інтереси потрібно мобілізовувати ще хвилю, ну, Хлопців, які мають воювати не для себе, а для чужих інтересів.
Ну, по-перше, я так думаю, що поміняти тих, які там, то їх треба, це перше. А друге, що вишкіл людям потрібно, тим паче, що хоч і кажуть, що у нас АТО, то по великому рахунку то йде війна. Тобто АТО це, ну, всі розумні люди розуміють, що у нас йде війна, тільки так називаємо гібридна, гібридна та й все. Тобто там інших варіантів немає. Просто варіант тому, що по великому рахунку туди в першу чергу повинні люди йти по бажанню, а не по тому, що їх через коліно ламають. Тобто далі вже просто повинні люди розуміти, чого вони туди йдуть.
Як ви гадаєте?
Трудно сказать, может, и надо было.
Чому?
Ну, еще надо, чтобы призывали, чтобы все могли защищать Родину. Больше людей.
Наразі збільшили оплату служби солдатам. Скажіть, будь ласка, що
А сказали, что не маленькая, хорошая сейчас зарплата.
Це люди служать через гроші чи все ж таки за покликом серця?
Нет, Только за Родину.
Ви пішли служити, ви були при здоров'ї, силі?
Да, я служил на Даманском.